Це мій реалістичний вечір після робочого дня. Як тільки зайшла додому, відкладаю речі з хімчистки та розбираю продукти. Розкладаю все в холодильник та закидую прання. Справ багато, бо вдома мене не було весь день. Майже одразу після мене додому прийшов наречений. Як тільки його зустріла, одразу перевдягаюся в домашній одяг. Сьогодні у мене є час та настрій, тому швиденько роблю вечерю. Вирішила приготувати гнізда в томатному соусі з мітболами і шоколадні мафіни на десерт. Поки все тамується, в мене є 25 хвилин. За цей час хочу сходити в душ та спробувати новий догляд від L'Oréal Paris. Це лінійка Revitalift Filler, яка повертає шкірі об'єм та пружність. Але перед тим, як пробувати догляд, змиваю макіяж та приймаю теплий душ. На обличчя наношу сьогодні три продукти: сироватка під очі, сироватка для обличчя та крем. Перший продукт освітлює темні кола та заповнює зморшки. Сироватка для обличчя дуже круто зволожує та розгладжує шкіру. Ну а крем подвоює дію сироваток та контролює виділення себуму. Догляд дуже швидко поглинається та має миттєвий ефект. Після всіх б'юті процедур нарешті вечеряю разом з коханим. Ну а на пізній вечір в нас запланований попкорн та перегляд фільму. Ось так і пройшов мій комфортний домашній вечір після робочого дня.